Привіт! Вітаю тебе на каналі FREQUENSIS. Ці афірмації налаштовують внутрішню систему на дозвіл собі бажати і отримувати більше. Можеш їх просто прослухати, проговорювати вголос, поставити на фон. Тільки обіцяй мені не робити це у поспіху чи на бігу. Готова? Поїхали! Мої бажання живі, вони мають право існувати. Мої бажання істинні для мене. Я можу хотіти того, чого не хочуть мої знайомі, колеги, друзі чи родичі. Я дозволяю собі бажати не логічно і раціонально, а щиро, від серця, масштабно, без жодних обмежень. Я чую, чого хочу саме я, не те, як правильно, не те, що очікують, а те, що відгукується мені. Моє «хочу» має вагу. Моє «хочу» важливе. Я ціную всі свої «хочу». Моя любов до себе значно сильніша за будь-який мій страх і сумнів перед бажаним. Я дозволяю собі бажати сміливіше, навіть якщо я не знаю шлях до виконання одразу. Я відпускаю страх перед великими бажаннями. Я готова отримувати більше. Я готова до змін, які приходять разом із моїми бажаннями. Я вмію адаптуватись. Чим більше я бажаю, тим більше я отримую. Мені можна мати і перше, і друге, і всі мої бажання, не обираючи щось одне. Все це для мене реально і доступно. Віднині я відмовляюсь блокувати власні бажання своїм же знеціненням чи применшенням себе.
І навіть якщо в процесі я злякаюсь, нічого страшного, я візьму цей страх за ручку, і ми підемо до мого бажання разом. Моє бажання – закон для Всесвіту. Я бажаю і рухаюсь назустріч бажаному, як можу і як вмію зараз. А світ підхоплює і сприяє його реалізації. Я приймаю моє бажання, коли воно приходить. Я відкрита до того, щоб цей процес був легшим і приємнішим для мене. Я відкрита до того, що бажане приходить з можливостями, несподіваними подарунками і поворотами подій. Світ знає мої бажання, тому я спокійна, я довіряю. Всі мої хотілки мені можна. І мені безпечно озвучувати своє «хочу» світові і собі. Голосно, сміливо і впевнено. Я довіряю бажанням, які мають відгук в моєму серці. І якщо в мені живе це бажання, значить є і всі ресурси для його здійснення. Моє бажання – це мова моєї жіночої суті. Мої бажання не потребують дозволу чи схвалення ззовні, тільки мого власного. І я даю дозвіл всім моїм бажанням бути просто зараз. Я бажаю, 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 і все проявляється для мене і через мене. Найлегшим, найрозкішнішим і найліпшим способом для мене і світу.
І нехай буде так. Звертайся до цієї практики щоразу, коли ловиш себе на думці «Я хочу, але…» Немає ніякого «але». Дозволь собі. Дякую за практику. Перевір, чи підписана ти на канал, підтримай це відео своїм лайком і коментарем і до зустрічі в нових практиках.